Я скажу, що я побачив звичайного Путіна, який не змінює свого уявлення про світ вже дуже довгий час. Я побачив, що він не дуже інформований. Він в такому, я б сказав, непоганому стані аналізу ситуації, але рівно в тих рамках, в які він цю ситуацію взагалі бачить. І ось те, що йому, очевидно, не все доповідається, для мене стало очевидно з аналізу цієї зустрічі. Це один момент. Інший момент. Я побачив, що він відступає від ідеї знищення всієї України. І це зараз не один він, ми чули це і від Костянтина Затуліна. Тобто ідея в тому, що треба повернутися до ідеї приєднання так званої Новоросії до складу Російської Федерації, але дозволити цій частині України, яка не є Новоросією з точки зору російського політичного словника, умовно кажучи, Малоросії і Галичині, існувати як незалежні держави, звичайно, за умови, якщо ця держава буде в сфері впливу Російської Федерації. Якщо навіть ця держава е, зможе піти до НАТО, вона має піти без тих територій, які Росія вважає своїми. І це до певної міри ознака поразки.